Посилай тобі сойчене крило. Тямиш ту сойку, що гніздилась на смереці проти самого вікна тої лісової хати, в якій ти проводив літо. Я хотіла мати тебе близько себе. Я щоранку зі стрільбою на плечі прибігала до твоєї хати, щоб сказати добрий день крізь вікно. І щоранку та Сойка, що гніздилась на смереці проти самого вікна, своїм крекетом упереджала тебе про мій прихід. Я зразу полюбила її. Вона була, немов моя повірниця, моя служка. Задля неї я щадила весь сочений рід у лісі, бо боялася, щоб, стріляючи, не застрелити її, тями ж, як ми не раз обнявшись перед хатою, сиділи мовчки в щасливім забутті і дивилися на спокійне порання сей сойки в гнізді. як вона, вичистивши гніздо, сідала в ньому і тихими, розумними очима. Цікаво дивилася на нас, презабавно зазираючи понад краєчі гнізда. Її очі мали якийсь магічний плив на тебе. В таких хвилях ти цілував палкіше, пригортав мене до серця сильніше, і з твоїх уст лилися слова, що були для мене, мов роса, для з'явленої квітки. В таких хвилях. Мені здавалося, що заглядає в твою душу, а крізь неї в якийсь величний світ, повний чудес і невиданої пишноти. А потім я почала ревнувати тебе до сей Сойки. Тихо, в глибині душі я почувала глуху заздрість до неї. Мені здавалося, що ти не мене любив, а її, її веселий скрекіт будив тебе щоранку, її тихе порення в нізді оживлювало тебе. Цікавий погляд її очей наповнював тебе чарами, окрилював твої слова. І я зненавиділа її, як свою суперницю. Я з часом дійшла до того, що голос Сойки. Не лише сеї, але всякої взагалі всував мені гумор, робив мене злою і сердитою. Я чула, що не зможу терпіти його обіг себе, і я вбила її. Одного ранку я прийшла вчасніше, як звичайно, хотіла підійти так тихо, щоб ота ненависна суйка не почула мене, щоб мій, а не її голос збудив тебе. Та ні. Ледве я наблизилась на яких п'ятдесят кроків. Ледве моя зелена сукня показалася на стежці серед сірів дубових бого А вже моя суперниця почула мій прихід, побачила мене, вискочила з гнізда і, скажучи, по гіляці так злорадно, так мені бачилося, своїм крепливим голосом: кре, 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 кре. І в тій хвилі. Я побачила, як із середини твоя рука відсуває вікно. Вона збудила тебе, а не я. Ні, я не могла стерпіти цього. Я зайшла семирічками за бугол твоєї хати, підвела стрільбу до ока, і поки навісна сойка все ще скрикотала, сичі на гільці, я витілила. гупнув вистріл. Супнуло дрібненьке пір'я, і моя суперниця, мов грудка, скотилася вниз. Ти вибіг із хати, ти був увесь блідий. Побачивши мене, ти не сміхнувся, не простяг мені, як звичайно, обох рук. Тільки з якимось докором у голосі запитав. Манюсю, а це що таке? Забила нашу сойку, а в мене в хвилі вистрілу вже зайшла реакція в душу. Мої руки дрожали. я вхопила мертву пташину і почала цілувати її закрувавлену головку. Потім розплакалась. «Тямиш, як ти обтирав мені сочину кров і цілував мої уста. І вцитькував мене, а того і не допитався, за що я забула Сойку. Але я тоді вже знала, що нам не бути в парі, що та Сойка то наша розлучниця. Я заховала її крильця, поклала їх між обложки і картки свого молитовника. І не розставалась із ними ніколи, а тепер посилаю тобі одно з них, здається мені, що все летить половина моєї душі. Лети ж, в далекий світ до того, що любив слухати твоєго скрекоту. Любив дивитись твої очі, затріпочи оцим крилом над його душею і роздуй те, що там тліє під пополом байдужості та розчарувань. Та коли він зворушений, запитає тебе, а де ж ти бувала? А що ж ти чувала? То мовчи, мовчи.